Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Запрошую до себе на гостину скуштувати борщ із пампушками. Адже саме сьогодні я пропоную приготувати українські пампушки, пухкі, рум'яні, смачні та ще й з часниковою підливкою. Для приготування треба взяти двісті п'ятдесят мілілітрів теплої води, п'ятнадцять грамів пресованих дріжджів або п'ять сухих, п'ять грамів солі, двадцять п'ять грамів цукру, чотириста п'ятдесят грамів борошна, п'ятдесят мілілітрів рослинної олії. У велику миску подрібнюємо пресовані дріжджі, заливаємо теплою водою, перемішуємо. Тісто будемо робити без опари, тому відразу насипаємо цукор, сіль і частинами борошно, кожного разу розмішуючи. Точні пропорції продуктів ви побачите внизу під відео. Отже, тісто поступово густіє, тож починаємо місити його руками. Далі додаємо частинами рослинної олії. І так доти, доки вона не закінчиться. Далі стіл змащуємо олією і місимо на ньому тісто. Коли воно стане еластичним, змащуємо миску та сам шматок олією і викладаємо тісто під харчову плівку. Тісто повинно сходити приблизно годину. Погляньте, пройшов вказаний час і тісто збільшилось втричі. Витягаємо його з миски, стіл знову змащуємо олією і ще трохи місимо тісто. Після цього формуємо довгу ковбаску, розрізуємо її на чотири частини. Далі кожну з них ділимо на три, виходить двадцять чотири шматочки. Потому з кожного формуємо кружочки, так як я показую на відео. Це наші майбутні пампушки. Викладаємо їх на змащений олією стіл. Готуємо форму для випікання. Застеляємо її пергаментом. У неї кладемо пампушки з невеликою відстанню між ними. Потім накриваємо харчовою плівкою і дозволяємо пампушкам зійти ще одну годину.
Тим часом робимо заливку. Для цього беремо п'ять зубчиків давленого чеснику, п'ять грамів солі, сорок мілілітрів рослинної олії, п'ять грамів нарізаної зелені, сорок мілілітрів холодної попередньо кип'яченої води. З'єднуємо всі інгредієнти по черзі: чесник, сіль, олій, воду і зелень. Можна брати як петрушку, так і кріп. Після кожного додавання перемішуємо. Заливка готова. Пампушки дуже гарно зійшли, тому знімаємо харчову плівку, нагріваємо духовку на сто вісімдесят градусів та випікаємо виріб двадцять-двадцять п'ять хвилин. Заливкою поливаємо ще гарячі пампушки, змащуємо та не жаліємо. Це треба робити дуже щедро. Накриваємо пампушки рушником і залишаємо, щоб трохи охололи. Ви тільки погляньте, наскільки пухкими вийшли наші пампушки. Це просто ідеальне доповнення до червоного борщу. До речі, на моєму каналі вже є рецепт пампушок, а це інший, який підходить саме до посту. Обов'язково приготуйте пампушки з часником до борщу. Це справжня українська класика. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах. Так ви допоможете каналові продвигатися. Натискайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення мого кулінарного блогу. Смачного та продуктивного дня!